У посиленому режимі працюватимуть у новорічні ніч і правоохоронці. Про безпекові заходи розпитаю Вікторію Пономарьову, заступницю начальника департаменту комунікації Національної поліції України. Пані Вікторія, вітаю вас.
Вітаю, друзі! Слава Україні!
Героям слава! Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, як саме посилять безпекові заходи у новорічну ніч?
Нацполіція, як і щороку, здійснює посилене патрулювання з метою забезпечення безпеки та правопорядку на різдвяні та новорічні свята. Правила безпеки залишаються незмінними як у будні, так і у святкові дні. Ми наголошуємо, що новорічна ніч не є винятком. Правила діють і у звичному режимі. Нацполіція спільно із військовослужбовцями здійснює посилене патрулювання, є посилені патрулювання на автошляхах, біля культових споруд та в місцях масового перебування громадян. У цілодобовому режимі працюють роботу наші вибухотехнічні підрозділи та інші служби поліції.
Пані Вікторія, як щодо комендантської години, чи планується якесь певне пом'якшення в новорічну ніч, чи вона от буде за звичним графіком?
Все буде за звичним графіком, звісно.
За вашим досвідом попередніх років, які найчастіше порушення правоохоронці фіксують на новорічні свята?
Загалом це стосується, зокрема, адмінправопорушень, це розпиття алкоголю в громадських місцях, поява у п'яному вигляді, і були випадки навіть запуску фейерверків саме у передноворічні дні.
От щодо феєрверків, після повномасштабного вторгнення всі ми знаємо, що для України салюти і феєрверки – це табу, але іноді бувають випадки, що хтось таки вирішує побавитись піротехнікою. А скажіть, чи бувають винятки, коли це можливо, дозволено?
Ні, не буває. В Україні діють законодавчі обмеження щодо обігу та використання піротехніки. Вони запроваджені з міркувань безпеки громадян і є обов'язковими на всій території нашої держави. Законом України про внесення змін до деяких законів України щодо використання та обігу піротехнічних виробів заборонено використання салютів, фейерверків і петард. Заборона діє постійно та не має територіальних винятків. Водночас дозволяється застосування бенгальських вогнів чи хлопавок. Однак продаж, передача таких виробів особам, які не досягли 16-річного віку, заборонено.
А яка відповідальність чекає на тих, хто раптом наважиться запустити феєрверк?
Особи, які порушують вимоги законодавства, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності або кримінальної відповідальності. За порушення правил дотримання тиші та захисту населення від шкідливого впливу шуму, це стаття 182 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, передбачено для громадян попередження або штраф від 85 до 255 гривень.
Для посадових осіб та фізичних осіб-підприємців штраф від 255 до 510 гривень. Окрім цього, використання піротехніки може бути кваліфіковане як хуліганство. Це у нас стаття 296 Кримінального кодексу України. У такому разі можливе покарання у вигляді штрафу від 17 тисяч до 34 тисяч гривень.
Пані Вікторія, наостанок, що порадите українцям, щоб безпечно зустріти Новий рік?
Ну, попри наші правила незмінні: не ігнорувати повітряну тривогу і берегти себе.
Дуже дякую вам, пані Вікторія, за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Вікторія Пономарьова, заступниця начальника департаменту комунікації Національної поліції України. Дякую вам.
Будь ласка, зі святами.
Навзаєм.